Останні промені літнього сонця прощалися крізь щілини картатої завіси, відкидаючи довгі тіні по кімнаті Лукаса. Шестирічний хлопчик ретельно розставляв свої машинки в ряд, тоді як Оксана, яка супроводжувала його від народження, уважно спостерігала з порогу дверей. Це був мовчазний ритуал, який повторювався щовечора. Ззовні аромат сосен змішувався із запахом вологої землі того маленького заміського будиночка, де родина оселилася лише три місяці тому. Марсело, батько Лукаса, гортав газету на веранді, час від часу піднімаючи очі, щоб помилуватися горами, що обіймали небокрай. Переїзд у село був складним, але необхідним рішенням після раптового відходу Єлени, його дружини. Новий початок, повторював він собі, як мантру. Тишу села, однак, часто переривали несподівані звуки, які все ще їх лякали: зламані вітром гілки, нічні птахи, а останнім часом – гарчання Оксани. Ніч прийшла зі своїм зірковим покривалом, що вкрило небо. У кімнаті Лукас уже зручно влаштувався під синьою ковдрою з візерунками ракет, його легке дихання відзначало ритм дитячого сну. Будинок засинав разом з ним, окрім Оксани, чиї бурштинові очі залишалися пильними, як вартові у темряві. Собака, завжди такий лагідний вдень, набував цілком іншої постави, коли місяць панував на небі. Шерсть на його шиї настовбурчувалася, зуби оголювалися у низькому й постійному гарчанні, завжди спрямованому на ліжко, де спав Лукас. Марсело крутився в ліжку, намагаючись ігнорувати цю поведінку, яка почалася два тижні тому. Можливо, це просто звикання до нового середовища, думав він, тоді як сон вислизав крізь пальці, замінюючись дедалі більшим неспокоєм. Ранки в маленькому обійсті йшли своїм спокійним курсом. Лукас бігав по траві з Оксаною поруч, нерозлучна пара під пильним поглядом Марсело, який готував каву на сільській кухні. Хлопчик на диво добре адаптувався до нового життя, знаходячи дива в кожному відкритті – кролячий хід, пташине гніздо, кришталевий струмок, що перетинав ділянку. Оксана слідувала за ним, як вірна тінь, захищаючи від маленьких дитячих пригод. «Тату, сьогодні я піду досліджувати таємну печеру», – оголосив Лукас під час сніданку, вказуючи на скупчення каменів біля межі ділянки. Його очі сяяли від хвилювання відкриття. «Добре, сину, але візьми з собою Оксану і не ходи занадто далеко», – відповів Марсело, ласкаво куйовдячи волосся хлопчика. У дитячій радості було щось втішне, що, здавалося, поступово зцілювало невидимі рани, які обоє несли. Увечері, однак, перетворення Оксани продовжувало інтригувати й турбувати Марсело. Собака ставав біля ліжка Лукаса, очі зосереджені на хлопчику, видаючи те низьке й загрозливе гарчання, що відлунювало в тихому будинку.
Лукас дивно спав спокійно, не звертаючи уваги на зміну поведінки свого вірного товариша. Якось увечері, спостерігаючи за дивним собачим ритуалом, Марсело помітив щось особливе. Оксана гарчала не точно на Лукаса, а на щось над ним, ніби бачила невидиму присутність, що витала над ліжком. Чи можливо, що Оксана відчувала щось, чого людські очі не могли бачити? Сусідка Дона Матільда, стара жінка з білим волоссям і зморшкуватими від часу руками, випадково зауважила під час візиту. Собаки бачать те, чого наші очі не можуть побачити, мій сину. Вони вартові не лише матеріального світу. Її слова, сповнені прадавньої мудрості, посіяли зерно цікавості в серці Марсело. Сон Лукаса також почав змінюватися. Хлопчик, раніше спокійний у своїх снах, тепер інколи ворушився, бурмочучи незрозумілі слова. Одного ранку під час сніданку він випадково зауважив: «Тату, є жінка, яка дивиться, як я сплю». «Жінка? Яка жінка, сину?» – запитав Марсело, відчуваючи, як мороз пробігає по спині. Стара жінка в чорній сукні. Вона стоїть і дивиться на мене, але Оксана не дозволяє їй підійти близько, відповів Лукас з природністю, з якою коментують погоду, повертаючись потім до свого млинця з молоком. Марсело обмінявся значущими поглядами з Оксаною, яка, здавалося, досконало розуміла розмову. Очі собаки відображали майже надприродний інтелект, ніби підтверджуючи слова хлопчика. Тієї ночі Марсело вирішив дослідити глибше. Після того, як уклав Лукаса в ліжко, він розмістив маленьку камеру в кімнаті і вийшов, спостерігаючи за всім через монітор у своїй кімнаті. Як і очікувалося, незабаром після одинадцятої Оксана тихо увійшла в кімнату Лукаса і зайняла свою пильну позицію, тихо гарчучи. Марсело уважно спостерігав за екраном, коли помітив щось, чого його неозброєне око ніколи не зауважувало, ледь помітне, але безперечно присутнє. Легке блакитне світіння над ліжком Лукаса. Температура в кімнаті, зареєстрована цифровим термометром на стіні, різко впала за кілька секунд. Спантеличений він повернувся до кімнати сина. Оксана продовжувала гарчати, тепер більш інтенсивно, її очі фіксовані на тій точці над ліжком. Марсело відчув, як мороз пробіг по спині, коли, дивлячись у тому ж напрямку, на мить розгледів ефірний контур жіночої фігури. Наступного ранку Марсело поговорив з Доною Матільдою, взявши із собою відео, зняте вночі. Стара жінка спостерігала за зображеннями без здивування, як хтось, хто підтверджує давню підозру. «Твоя собака не загрожує твоєму сину, Марсело. Вона захищає його», – пояснила вона спокійним голосом. «Не всі присутності, які нас відвідують, мають добрі наміри. Будинок, де ви живете, має давню історію, мій сину», – продовжила Дона Матільда. «Кажуть, що жінка трагічно померла там, і її неспокійний Дух залишився нездатний рухатися далі. Вона шукає дітей, щоб заповнити порожнечу, залишену дітьми, яких у неї ніколи не було. Озброєний цим новим знанням, Марсело почав дивитися на ночі по-іншому. Оксана не була загрозою. Вона була охоронцем, захисником, який сприймав те, чого людські очі не могли бачити. Собака гарчав не на Лукаса, а щоб відігнати присутність, яка намагалася наблизитися до його юного друга під час вразливості сну. За порадою Дони Матільди Марсело провів ритуал очищення в будинку, специфічні трави були спалені в кожній кімнаті, були промовлені молитви, вікна були відкриті, щоб дозволити застоялим енергіям розсіятися. Оксана уважно спостерігала за всім, ніби розуміючи важливість цього процесу. «Важливо, щоб ти теж брав участь, Лукасе», – пояснив Марсело, даючи синові маленький срібний дзвіночок, сімейну спадщину, яку Дона Матільда порадила використовувати. Дзвони ним у кожному кутку своєї кімнати перед сном. Звук відлякує негативні енергії. Лукас, сприймаючи все як велику пригоду, виконував свою місію з дитячою серйозністю. Тієї ночі перед сном він подзвонив дзвіночком у кожному кутку кімнати, поки Оксана спостерігала за ним з собачою схвалою. Поступово ночі стали спокійнішими. Гарчання Оксани зменшилося за частотою та інтенсивністю, поки не припинилося повністю. Лукас перестав згадувати про кошмари, і його дитяча енергія здавалася ще більш вібруючою, ніби невидимий тягар був знятий з його маленьких плечей. Одного золотого осіннього дня, поки Лукас грався на подвір'ї з Оксаною, Марсело спостерігав за сценою з новим розумінням значення захисту. Собака, яка колись турбувала його своєю нічною поведінкою, виявила вимір турботи, що виходив за межі фізичного світу. «Дякую, подруго», – прошепотів він, присідаючи, щоб погладити м'яке хутро Оксани, яка відповіла глибоким і знаючим поглядом, ніби кажучи: «Я завжди буду на варті». Під час вечері Лукас невинно запитав: «Тато, чому жінка в чорному більше не повертається?» Марсело обмінявся поглядом з Оксаною, перш ніж відповісти: «Можливо, вона знайшла шлях додому, сину. Іноді люди губляться навіть після того, як покидають цей світ». Лукас кивнув з дивовижною мудрістю дітей. Думаю, Оксана показала їй шлях. Вона дуже розумна. І таким чином, те, що почалося зі страху, перетворилося на розуміння, і те, що здавалося загрозою, виявилося захистом. Марсело навчився, що не всі охоронці мають людську форму, і що любов і вірність іноді проявляються через просте гарчання в темряві.